Вітаю, друзі! Ми знаходимося на виставці «Зліпок часу», і дуже добре, що Ліда Гужва опинилася на виставці, і ми попросили її прокоментувати, розповісти про цю виставку, про себе, про задум, майбутні плани.
В першу чергу я хочу зазначити, що виставка в Києві відбувається за підтримки Центру морально-психологічного забезпечення Збройних сил України і е, мистецької галереї «Лавра». Ми дуже вдячні, що вони е, організували для нас цей простір, е, де виставка змогла розвернутися так масштабно, тому що не кожен простір може нас прийняти. Вот. І про що ця виставка? Ця виставка про наш час і про екстремуми. Я хотіла розповісти про те, що я відчуваю е, одночасно багато протилежних емоцій і багато протилежних почуттів. Е, тут є живопис Сергія Захарова, як для мене це про індивідуальну вразливість, це про фізичний біль, якого завжди задає війна. А от, і він, це про, про конкретні абсолютно речі, так? І я, я протиставила їм інсталяцію Антона Логова «Вівтар перемоги», тому що біль, він конкретний, він фізичний, він тут і зараз, а віра в перемогу – це абстрактно, це колись, але ми в це віримо, і вона дає нам сили, ну, пережити це все, тому що от Венери, календар Венери війни, він зображає жінок в образі Венери, і вони без рук, так як Венера, яка дійшла до нас з глибини віків вже ушкодженою, але вона тим не менше для нас є втіленням краси і втіленням життя. І обличчя цих жінок, вони спокійні, вони впевнені, саме тому, що е, є оця віра в перемогу, і тому я поставила тут вівтар перемоги. І це про стійкість, про витривалість. І, але розповідаючи про наш час, ну, не можна говорити про наш час і мовчати про втрати. Найстрашніші втрати, які є, це втрати людських життів. І я хотіла дати місце цьому на цій виставці. І тому я зробила цей океан скорботи. Океан скорботи – це інсталяція, яка складається з мішків для тіл і уламків російських ракет, які прилетіли в Дніпропетровську область, вона досі Дніпропетровська. Її нам надав артефакти ці військові, нам надав Центр підготовки підрозділів оперативного командування «Схід». Я їм дуже вдячна, і завдяки цій співпраці ми отримали оцей об'єкт, який символізує безповоротні втрати і тих, тих і те, чим, завдяки чому вони відбуваються.
От, і по центру океану скорботи стоїть тигриня. Це ручна робота, це тигриня розробила моя подруга, скрипалька Світлана Ландар. І, і воно рухається іноді, іноді воно стоїть. Але я вважаю, коли воно стоїть, це вже всього достатньо. Тому що якщо ми вижили, це вже цього достатньо. Якщо ми тут і ми вижили, це про стійкість і тривалість. І я хотіла дати цьому місце, і тому тут це тигриня. В центрі цього океану скорботи є маленька е, істота, яка, не дивлячись ні на що, тримається. От. І тут також це моя інсталяція, це сховище непрожитих почуттів та емоцій. Я помітила по собі, що після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого я припинила відчувати емоції так сильно, як раніше. Тому що я завжди, коли бачу в, в стрічці Фейсбука загиблого, я завжди дякую йому і прощаюся з ним. І до двадцять четвертого нуль другого я могла навіть заплакати. Але зараз я чую, там, розбили роддом чи ще щось, я розумію, що це горе, що це лихо, але в мені не, нема такого, такого емоційного відгуку. І я розумію, що психіка просто зберігає себе, вона зменшила ці реакції. Я не можу, звичайно, не реагувати, я жива людина. Тому тут є оце червоне світло, яке реагує на сирени. Тобто є, що, є те, що реагує, але е, я не відчуваю в собі зараз сил відкривати цю шафу, і воно складається, складається і складається для того, щоб відкрити його після перемоги, тому що я думаю, що коли у нас буде перемога, у нас буде набагато більше сил, і ми зможемо пережити все, що відкладаємо. І тому я тут поставила цю шафу. А от, і цьому всьому, цій всій напругі, напрузі боротьби, цьому всьому пафосу я також протиставила е, домашню каплицю ЗСУїзму. Це місце, де можна розслабитись, це місце для герцю, для козацької цієї насмішки над смертю, для цього сучасного, це сучасний е, лист запорожців до турецького султану. І можна сказати, що це, ну, такий омаж до Параджанова, це таке калейдоскопічне зібрання всього, що дає нам настрій, наснагу, веселить і, ну, дає ці сили в боротьбі. І ця каплиця, вона сформована навколо дзеркала, тому що мені здається, що це найінтимніший простір, коли я приходжу додому, я бачу себе, ту єдину людину, яка мене <laughs> розуміє і підтримує, завжди буде мені вірна. І я наодинці з цією людиною можу взяти в руку в руки кнопку «Стоп Москва», цю символічну кнопку, і натискати її, натискати, тому що це приємно.
От, про це наша виставка.
І залишилося ще е, одне, е, про що ви не сказали, екран, який знаходиться якраз позаду. Да.
Так, да. Я, значить, я, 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 на жаль, це забуваю е, часто сказати, але це е, також цей екран ми змогли реалізувати тільки тут. Це моя була задумка ще з Дніпра, але змогли технічно ми реалізувати тільки тут. Таким чином, всі ці жінки, всі ці події, вони слугують ніби глядацькою залою для театру воєнних дій, тому що там йдуть документальні фільми про війну, фільми, які я зробила разом з Вадимом Вейді, і фільми проекту «Культура версус війна». Тому що, як на мене, це предмет сьогоднішнього часу, те, що ми відк... прокидаємося, ми відкриваємо телефон, телеграм, фейсбук, месенджери, ми дивимося хроніку. І це частина того, що складає оцей відбиток часу.
Які найближчі е, плани у вас? Задуми?
Задуми. Найбільший план, наступна станція зліпку часу – це Львів. Зараз ми ведемо перемовини про те, щоб привезти цю виставку у Львів. Я трошки переживаю, тому що порядна галицька публіка, публіка дуже перебірлива. Але е, ми, ті, що є, ми зробили все щиро, і я сподіваюся, що там нас зрозуміють.
Угу. Ну і е, традиційне питання, е, ваше побажання, якщо хочете, з чим ви хотіли б звернутися до людей?
Я побажання мої до людей, е, ну, тримайтеся разом і натискайте кнопку «Стоп Москва». І приходьте до нас на виставку, тому що е, багато хто до мене підходив і казав, так, це щиро, я бачу, що мене зрозуміли.